Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І в нас сьогодні знову чергове відео по мотоблоку. Є знову питання у мене до знаючих людей. Знову у мене проблеми із карбюратором. Знімав я колись відео, що він не реагував на заслонку повітряну. Ну і зараз знову проблемка. Стояв мотоблок у гаражі, стояв два місяці, ніхто його не рухав. І буквально сьогодні зранку заходжу в гараж, а у мене під мотоблоком витекла вся бензина із бака. Ось тут є кран, він перекритий не був, відповідно в карбюратор поступав бензин. І наскільки я зрозумів, в карбюраторі є у нас ось тут поплавок. Даний поплавок або щось під нього попало, або під тиском бензину із бака поплавок якось опустився, хоча мав би піднятись. І бензин у нас через повітряний фільтр ось сюдою витік весь на землю. І ось тепер питаннячко, що робити? Розбирати знову, чи зняти ось тільки ось цю кришечку, який принцип роботи цього поплавка, і чи потрібно щось там замінювати, можливо, хтось знає, підкаже, можливо, хтось стикався з таким. Підкажіть, будь ласка, дайте пораду. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.